Крокодил та алігатор – слова-синоніми, а морський котик і тюлень, жаба і ропуха. В алігатора морда крупна буквою U англійською, а в крокодила буквою V. У крокодилів зуби виступають, коли паща закрита. Гальковий хробак. Так з давньогрецької перекладається крокодил. Іспанською слово спотворилося і звучить Алігатори живуть у США та Китаї і лише у прісній воді.
Cocodrilo.
Тюлень, морський котик, ластоногі, але належать до різних родин.
Seal. Fur seal.
У тюленів геть відсутні вушка, вони повзають і то мало, ласти менші, слабші, ніж у шерстяного котика, тобто морського.
Frog.
Жаба і ропуха теж одного виду, але різні.
Toad.
Ропухи мають суху бородавчасту шкіру, не стрибають, пересуваються, ходять лапами, можуть жити далеко від води та боліт. На заході популярні серії оповідань про дружбу між жабою і ропухою.